Всім привіт! З вами Патіка і Денис. І сьогодні ми пограємо знову в ключі.
Всім привіт!
Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Пішли в каточку.
Пішли в катку. Це наче... О, це що за карта? Це що за карта? Так. Денис.
Що?
Це така якась карта? Так. Денис, виключи звук. Так. Шукаємо ключі. Я взагалі не розумію, де тут можуть бути ключі. Це типу японськ?
Я вже, я вже один ключ знайшов, на полу валявся.
А, добре, але я щось не можу знайти.
Ну тут вже багато відкрили, я піду на корабль. Якщо можна, ні, нельзя.
О, я бачу.
Просто бігай.
Так. О, монстр! Тут монстр.
То я його відкрив.
Це ти цього монстра відкрив?
Да.
О, ключ. Так, я йду двері відкривати. Я вихід відкрив!
Да?
Да, я вихід відкрив.
Я, я біжу. Мене зловив. Мені треба помощь. Мене зловили.
На жаль, я не можу в каточку піти.
А ти що, вийшов з каточки? Відхиль мене, дівочка.
А, я бачу тебе! Тут
Поможи мені! Поможи!
я не можу.
Пацан!
Це дівчинка.
Пацан, тікай!
Давай! Він тебе за...
Давай, бігом! Все, давай, став і хіль мене.
О, він тебе захилив! Біжи до виходу! Давай! Я вірю в тебе! Давай, давай! Надо отуди пройти. Ні, не тою стороною. Не,
Оцей?
ні, не тудою назад. Тудою стороною ти не пройдеш.
Угу.
А,
Я щас обійду.
а туди йди, а туди, а туди. Давай, давай. А!
Коротше, йди до виходу.
Відхиль мене, відхиль. Да. Тікай, давай, бери мене і тікай.
Ти бачиш вихід?
Да.
Він прямо під тобою.
Девочка мене телепортнулась. Це я не встигну за девочки. Вона мене могла там відхилити, і я би прийшов.
Ладно, давай тікай. Ах, чорт. Ти не встиг.
Я ще добіжу.
Ти не встиг уже. О, яку карту? О, давай цю. Ми, ми на цій карті ще не були. Це типу карта міста. Все, пішли.
Я вже в карточці.
Да, це якась карта міста. О, це кролик.
Біля мене кролик. Вона біля мене. Вона за мною.
Извините, ничем не могу помочь. Я двері відкриваю. Вау, що таке бублінг? Я не знаю.
Я знаю, це бублінг.
<laughs> Логічно. Логічно. Так, тут нема, значить, в цій будівлі нема. О, да.
Привіт. Давай по мусорки полежимо.
Ні, тут якийсь проходик.
Я ключ знайшов.
Я теж.
Ключ. Оцю відкрий.
Так, який я двері відкрию, які, які, які. О, я бачу ще один ключ.
Я теж. Я біля мене два ключа.
Чуча, чуча, ча-ча. Але ти можеш взяти тільки один.
Я знаю.
А! Я за...
А його вже взяли.
Я Мікі Мауса заспавнив. <clears throat> Чекай, тепер у нас два.
Я, я хочу, я хочу знайти ключ, ключ выход.
Да, я теж. Я знову когось заспавнив. Другий раз підряд. <laughs> Так. О, ключ. Як його взагалі не замітили? Так, о, я ось і відкрию. Якщо третій раз підряд, я взірвусь. О, на силу, плюс. А, Мікі Маус!
Що таке?
Він визиває монстрів. Я ключик знайшов, він на полу просто валявся.
Мікі Маус і коробка в голові.
Я знайшов выход. Я знайшов выход, іди до виходу і відхиль мене.
О!
Кирил, відхиль мене.
Давай!
Чого ти мене не відхилив?
Давай, ти так можеш втекти, а ні, ти так не можеш.
На, спасибо.
Давай, зараз тебе хтось спасе. Давай.
Спасибо, девочка, ти не як Діма.
А я б здох полюбе. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. А подивись наверх. А чу-чу-чу-чу-чу. А чу-чу-чу-чу-чу. А пу-пу-пу-пу-пу. А пу-пу-пу.
Все, я сховався від тебе.
Да. Ой, о!
Я першу вибираю.
А я, ну, буде четверта.
Какашка.
Ну, какашка.
Карта якась.
А, це типу, ми на мітлах. Клоун.
Клоун.
А ти подиви, ми на мітлах.
Ей, да- вау, прикольно. Я ключик знайшов.
А,
А ні. На цих мітлах сложно управляти.
а мені. Я ще маленький, я спав. Я ще такий маленький. Ой, а що я такий бистрий?
Я здоровий.
Ясно.
Я теж дуже бистрий.
Я дуже пов... Я... Що, ти що? Все, давай відкриваємо двері. А, монстр!
Я теж відкриваю одні двері. Щоб це був выход, я зараз быстро втічу.
Зайчик!
Це не выход.
Зайчик! Зайчик, пострибайчик! Наша типа хеллоуінська карта. О!
О, привіт!
Вихід!
Привіт! Я выход, выход, вот выход, все, я втік.
Я тоже.
Easy катка.
І... А попробуй мене знайти, я готов, шукай.
<laughs> Безпалівно, да.
Ну, вроде бы, да, найди.
Що ти там за той фігньою стоїш, там, де я перший раз ховався?
<laughs>
Чи то не ти там, да? Не ти, да?
Де?
Там стоял.
Ні, то не я. Ні, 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 та ні за що.
Я упал, больно в ноге.
<laughs> Ай, больно ноге.
Я опять впал.
А я став цим. Я летуча мишка.
Я опять впав.
Ти не вмієш паркурити.
Вже катка, ні, це не катка, це ця гра до сих пор іде.
Так.
Давай ти йди куди я.
А, все, вже закінчилась катка. Нормально, яка зараз карта? Хочу якусь нову.
Да.
Я пам'ятаю раз.
Огроменно.
Ось що ми не бачили? Що з тобою? Вибирай третю.
На оці ми вже, ми на оці вже грали, забув, на першій ми ще не грали.
Ні, ми на цій не грали. Це ті- О.
Ми на ті грали, ти що, забув?
Ні, то була якась.
На ті от батути, да, ми на ті грали, забув?
Ні, ми на цій не грали. Це була інша, помниш? Там типа був як.
Ні, це та сама, вот, по бокам колеса, колеса, як я говорив, це та сама, які ми вже грали.
Ні, це взагалі не та сама. Я пам'ятаю, це дві різні карти. Це моя любима карта.
Та ще десь ми вже на ній грали.
Зараз я тобі поясню. Там були всі. Це типу як. Та, там був цифровий цирк. Помниш?
Там було таке саме, я вже грав і з тобою, тільки ти тоді якраз відео випускав, чи що.
Н-
І вона була така, ні, ти тоді грав. І вона була така сама, отут так само шини, ці колеса, отут так само двері, я все помню.
Ні. Коротше, дивись, тут взагалі різні карти. Я тобі поясню, то була карта цифрового цирку, а це як карта, ну, типа карта.
Це та сама карта.
Хоч передивись ві- відео, це взагалі не та сама карта. Це, це зовсім різні.
То ти тоді відео не знімав.
Коротше, у нас у нас тут нова карта, дуже цікава, кстати.
Це та сама карта.
Хочеш подивишся, що це не та сама.
Посмотри. Я зараз кину, як ця виглядає. Подпи. Ну, коротше, це не та сама карта, хоч утверждай скільки хочеш.
Це та сама карта, я буду утверждати до кінця життя.
Ну ладно, народ, так всім сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і всім пока-пока!
Підписуйтесь, Діми.
Е,
Підписуйтесь.
кажи пока.
Привіт.
<laughs> Ладно, всім пока.